Тимур, Назар і Дарина.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо грати в Dual Trace.
Дід Рейс, коротше, будемо грати.
Ви бачите, я свою вашу.
Коротше, давай створюй. Створюй. Все, заходь. Попробуємо пройти тут нову тюрму. Ну, тюрму, коротше, попробуємо залутати. Ну, понятно, ми її залутаємо, конечно.
Вже ми це робили з Тимуром.
Да.
Ну, я з Тимуром.
Да.
І без мене!
І по секрету там немає жодної активації.
Да, там нема жодної облігації. О боже, в мене такий баг, капець. У мене такий баг тільки що був.
Ой.
Всім привіт!
Зараз кинув.
О, в мене є зміна масу, бінти, це і це.
О.
Я не вибрала ковбоя.
О.
Комбоя. Комбая.
Камбан.
Я, мене, я, мене, зор. Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка! Будь ласка, будь ласка.
Заткнись.
О,
Заткнись. Можете хоча б на відео не ссоритись.
Просто на. Да. Хотів купити угля.
Посоритись, то більше не будете зніматись в моїх відео. Буде зніматись тільки той, хто другий почав.
Я хотіла купити.
Коротше, хто перший почне сварку, то той більше ніколи не буде знімати своїх відео. Ну, може, колись буде через місяця три. Так що не ссортеся. Все дружно робимо.
Ну, я реально, чесно, не хочу дружно. Я хотіла продати золото.
Ну він же ж не купив всяку фігню.
Я хочу собі пушку.
Він теж хоче собі пушку.
Що ти не купив пушку?
А що ти?
Кстати, да.
Бля.
Зато у нас угля би не було. Хоча я теж зараз угля куплю. Де той уголь?
Все, угля не надо.
Надо.
Повний мішок.
Та от купляй.
Ой, повний бак.
Ну і що? Міну, я міну куплю. Скільки міна стоїть? Блін! О, томахак.
З арбалетом теж така сама фігня.
Томахак.
О, топор.
Блін, <laughs> я случайно підсів. Я підсів, топор провалив. Ладно, я угля.
Капець. Не можу нічого нормально купити.
Не сварися, то не буду сам знімати з відео.
Вуголь не буде зніматися. А де вуголь пропав?
Так, Уголь не буде зніматися.
Ви вже всі телефон?
Да. Ми відео знімаємо.
Так.
А навіщо таке?
Я не знаю. Я забув случайно.
Поїхали.
А, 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 а. Ура! Дарина, пока. Пока, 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 пока. Пока. Мы видео снимаем. Пока.
А Дарина не може тихенько.
Да, Дарина не може тихенько. Ой.
Не їдьте.
Ах ти.
Дарина не може тихенько. Короче,
Все.
Все, в кабіну сядь, Дарина.
Да.
Ні.
Ой, я випав.
То більше не зупиниш.
Я випав.
Добре.
Все. Їдь. Їжджай. Коли вже там село буде?
Так.
Скільки зараз метрів?
Тисячу. От я сказав, не
Та, можеш не пригати. Ти вообще, Назар, ти переїхав волків невинних. Ти за Дарину зараз загризуть вовки. Іди спасай її. Йо-моє. А лопату достати ні?
Ні.
Щас помре в нас доктор. Чого лопату не достаєш? Інстинкту самосохранення нема?
Нема.
Ну то випадеш, не зупинимося. Останній раз. Окей, диви тако. Якщо ти зараз випадеш, ми зупиняємось, ти залазиш, но більше, коли ти там випадеш, ну, коли. Коротше, коли ти випадеш вже другий раз,
Я моя пушка, я не криворукий.
Коротше, входимо. Відео, походу, буде на 2 години.
Так, походу, так.
Може, надо було все-таки прямо записати?
Мені щось залишіть, я теж хочу щось подати. Ніхто мені не дав мені такі.
Я же волк, да?
Так.
Виходить я. А, кстати, я волк, Назар виживший, а Дарина доктор.
Я, короче, сейчас, если що, це стуло буде для Дарини.
Це Даринчине стуло.
А!
Поняла? От тепер в кабіну хочеш.
Ну окей.
Ніч. Ніч.
Їжджай.
Ти все равно веровал.
Я не нервував.
Я ж Тимурові.
У мене ХП предостаточно. А, домик. Ну, прикольно. Хтось в домику живе? Да, нікого нема. Сюда. Сюда.
Сюда.
Сюда S. О, сюда. Сюда. Все, там дальше там залутайте чуть-чуть, бо я не все залутав. Бо я боюся, що тут зараз зомбі заспавняться. О, там же зомбі заспавниться! Я в кабіну лучше. Я в кабіну буду. В кабіні! А? Короче, я точно доктор. Тепер я буду доктором. Понятно? У мене два зміїних масла і два бандажа.
Це у мене два бандажа і два зміїних масла.
У мене теж.
Ти теж доктор?
Нет.
А як у тебе це все взялось?
Цікаво, як у мене все взялося, як домики заспавнились, і як я залутав домик ночью, потому що я быстро. Там даже ніяких зомбі не було. Короче, я там все залутав. Їдемо.
Ти доктор.
Льо, я не
Я. Так. Я быстрый.
Чому вона викинула?
В смысле викинула? Потому що я їду. Ой. Короче. Вже якраз там зомбі, наверное, нема. А, це синій домик. Ну, повезло. Що? А от це вже не повезло.
Мені залиши.
А нічого, типу, що тут зомбаки бігають.
А нічого, типу, що ти не можеш дістати лопату,
Я?
Ні, Дарина.
Дарина,
А ти все забрала?
Та нічого й не було.
А ви хоч тоді не забирали все і мені нічого не оставили?
Там в докторі була картина і мотузки. Може, мотузків не було, але картина точно була.
Ну нічого мені не оставили.
А в шерифі там теж якісь мотузки були і колеса.
Конечно. У мене реченішку.
У мене теж.
А я цьому не видно. Тебе тільки одна річ не була.
Не знаю.
Мгм.
І це вуголь для нас всіх.
Ну, як вийти з кабінки?
А! Ну окей, щоб було ноль, я вуголь викину. Він ж нам не надо. Тому що Дарина каже, що в неї дуже мало вещей. Ну, сказала, що в мене є одна вещь, вона не нужна.
Я вам
Ну, то я її удалив, нашу ж нам вуголь. Вона ж не нужна. Пока. Да. А, ну тут село якраз добираєшся до села. Надіюсь, тебе не з'їсять.
Обратно! Тікай!
Я моя. Там був взривник.
О!
Мене нема! Я все использовав. Я зомбі тікаю.
У мене є.
Щас! Та боже, бач, мене теж.
Я подумала.
А, мені масло, йдіть всі кабіну потяга.
На! На! У нас теж все є.
Ти його не б'єш.
Ти його не б'єш.
А я?
<laughs> Дарина виживає з одним зомбачком, який супер легкий. Не може його навіть вдарити.
То я ж вдараю.
Ти його не вдаряла, його Назар добив. Ой, ой. А, це цей.
Я питала вдарати, але воно не вдарить.
Документ. Ну.
Це що за рычаг на криші?
Ах, дудка. Я не знаю даже. Я не знаю, для чого надо дудка. Мене зараз б'ють. Дарина, можеш його вбити? Та Назара хоча б воскреси! Назара воскреси! Назара воскреси! Воскреси Назара! Бий! Воскреси Назара!
Та мій доктор. Ну, прикол. У мене ноль сейчас хп вообще. Я сейчас на потязі просто буду стоять. Ничего не делать.
Та ні.
Конечно, вона ж його не дасть. Наша вона нам надо.
На, нема.
Да. Тут зомбі бігають. Ну, дякую. Я щас здохну. Я піду назад. Не здохну.
Індуїст.
Все окей? От. А кому облігації?
Поможіть!
Сейчас, иду, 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 иду.
А!
Идем.
А, мене одне хп!
Хілься. Змінимо.
Що ти взагалі в баньку робиш?
Ні, нижче. Там є нижче.
Ти взагалі в баньку.
А, мені облігації.
Рина!
Тобі і так було багато.
5, 2, 3.
Що ти, Рина?
5, 2, 3. І 3. Так, тут одна облігація. Повезло.
Мені залишіть.
Конечно.
Та тут тільки одна облігація. Що ти думала? Що ти робиш ще?
Е!
Що е?
Зараз вийду з вашого відео.
Виходь.
Господи, що?
Да. Тільки от. А хоча вона коли вийде, то вещи викинуться.
Ой, я там мені.
Ну тоді, коли вийдеш, то спочатку помри, ну, типа ресет зроби, а потім виходь, окей?
А ні, що ви не получили мої речі.
Мы все равно получим. Мы все равно получим. Ти вийдеш, коробка з тебе випаде. З твоїми речами, з бандажами.
Ну,
Будь ласка, дайте мені одне золото.
Ти ж облігацію забрала.
Вони тепер всього лиш так.
Ну і що?
Це ж одна облігація, вона і получила.
Ну тоді всі облігації Назару, бо в нього мало класів, в нього один клас. Щоб йому хоча б на якийсь дешевенький клас назбирати. Всі облігації Назару, а всі золото тоді Дарині. Рада?
Так. Значить так.
То віддавай облігацію.
Це як віддавати?
Я не знаю, як віддавати. Якось віддай.
Ну, ти всі бити не можеш.
Тому що ти дуже багато хочеш. От ти вообще, ти колись чула, як я в Назара просив, що золото, щоб він мені дав? Я не чув. Я не хочу нікого золота.
Може, це я не ти?
Ну, можеш хоча б золото не просити, ми ще і так тобі облігації ті даємо.
А одна облігація.
Ну і що? А якщо б, ну от в тебе зараз 14, тобі одну облігацію, і в тебе вже буде 15. Якщо одна облігація, окей, нічого не стоїть. В тебе буде 14 до кінця цієї ігри, поки її там не продадуть і не зроблять цю ігру, коротше. В тебе одна облігація до кінця вообще. До кінця кінця, коротше, поки в тебе телефон не зламається. В тебе не вистачає одної облігації. Одна облігація нічого не вартує, значить все. Значить не підбирай одну облігацію. Якщо одна облігація, значить Назару. Окей?
А мені золото. Значить.
Короче, все, закрила тему. Все, питаємося пройти. Назар, ти де?
Добре. Ну тільки.
Бандитів вбиває.
Ну, мені щось залишайте.
Угу.
Я залишу багато серебряних слитків.
Чекайте.
Ну, закругляйтеся.
Сапфир.
Поїдемо, я ж хотів.
Угу.
Куда?
Дуже.
Хочу.
А, ви без мене поїхали!
Да.
Чого? Я ж теж не на потязі.
І я не на потязі. Я в фурнітурі вообще. З бандитами граюся.
А як? А як, значить, потяг сам поїхав?
Я що там знаю?
Дарина, за церквою багато серебряних слитків.
А, мене теж вбили. Не вбили.
Зараз в мене є один бандаж.
Ти не виживеш, якщо ти не. Тебе зараз теж вб'ють.
Дарину вбила.
Так?
Нет. Зомбі? Ти їх не вбивала.
Либо мене надо полічити, либо Тимура, просто є один бандаж.
Так хто ефективніший?
Дарину полічи, вона за счёт свого ХП полічить мене.
Да.
Все, лічи мене.
Я воскресилась.
Все. Тебе тепер, поздравляю, в тебе тепер нема пів ХП. Зато в мене є повно. Одним бандажом полічили двох людей.
Да.
Вот стуло, щоб не випадало. Аж два є.
О, тобі і мені.
У мене вже є стуло.
Я ж кажу, тобі і мені.
Так в мене вже є стуло.
Ні, ну я кажу, просто вже в тебе є.
На, лови.
То вже буде тобі і мені. Давай.
Візьми там столо.
Де?
Там валяється десь. Там десь валяється.
Коротше, я знайшов шерифів.
Поздравляю тебе.
Ще бронировку.
Тільки чекай, я зараз на кришу поставлю.
Так прикріпляти, прикріпляти. Вел.
Ти ніколи не грала в Дід Рельс?
Я не помню.
Ти нічого не помниш.
Я Тимура взяла?
Нет.
Так.
Що?
Я біжу. Я біжу.
Біжу, біжу, я все
Я прибіжав до бази.
Тягнув впереді потяга.
Нет. Неправда. Неправда. Неправда.
А вот и правда.
Коротше, ми доїхали до 10 кілометра. Вже будемо закруглятися, напевно. Ми так і ту штуку не знайшли, звісно, но. Що в мене тут? А, вугольочок. Хорошо. Ну, коротше, будемо закінчувати відео.
Де ти взяв серебряні слитки, які я оставив за церквою?
Давайте вже закінчувати відео.
Давай.
Ну, з вами був Тимур, Назар і Дарина.
Всім пока.
Ми пройшли до 10 кілометра. Ну, наступне відео буде, як ми проходимо вже до, ну, з 10 до 20.
Ну,
Без сварок.
Конечно.
Пока. Не, понятно, з сварками, потому що Дарина з Назаром, понятно, посвариться на початку. Все, всім пока.